Серед дерев у селі Волиця заховалася перлина сакральної дерев'яної архітектури Поділля – дерев'яна дзвіниця. Втомлені роками стіни зазнали змін. Високий гонтовий дах давно потемнів, як і пам'ять про те, хто колись зводив його під спів сокири і людських благань. У хиткій хатинці древній дзвін із шрамом. Колись він бив тривогу, кликав на весілля і провожав в останню путь.
Дзвін дуже старий, з двадцять шостого року він. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, бо на другий рік, як Бог дасть дочекати, буде йому сто років. То заробітчани поїхати в Аргентину і вернулись звітом і купили собі цей дзвін, жертва на церкву і на Богу, і для громади також. Він не дзвонить, він нас тріснутий.
Церква Святої Анни поруч була свідком тисяч ударів дзвонів. Втративши первозданність, вона зберегла своє пульсуюче серце, заховавши його в старій дзвіниці, мов в колисці. Зболеним гулом відлунює дзвін, проводжаючи душі у вічність і зустрічаючи нові життя. Відчуй його душею, він б'ється в твоїх грудях.